Ви помічали, що ваша дитина знову і знову повторює одні й ті ж фрази. Наприклад, «Мама, чому сонце світить? Чому сонце світить?» А ви ж хвилюєтеся, чи це нормально? Повторення фраз – це частина мовленнєвого розвитку. Дитина може закріплювати нові слова чи конструкції. Повторення – це її спосіб навчання. Е, пошук уваги. Дитина хоче, щоб ви а, відреагували на її слова. А ще іноді це може означати потребу в додатковій мовленнєвій підтримці, особливо якщо це триває довго. Отже, слухайте і відповідайте. Якщо дитина щось повторює, відповідайте їй спокійно і чітко. Покажіть їй, що ви слухаєте її, чуєте. Розширюйте фрази. Наприклад, коли дитина каже «машина їде», а ви відповідаєте «Так, червона машина їде швидко». Це допомагає розвивати мовлення. Е, грайте із фразами. Е, придумайте короткі віршики чи римівки, в яких слова повторюються. Це перетворить повторення на а, гру. Повторення фраз – це нормально, але якщо дитина знову і знову повторює фрази і це заважає спілкуванню, можливо, потрібна професійна допомога. На моїх онлайн-заняттях ми навчимося будувати красиві і різноманітні фрази в ігровій формі. Підписуйтеся на мій профіль та записуйтесь на онлайн-заняття. Разом ми допоможемо відкрити, розкрити мовленнєвий потенціал вашої дитини.